Вже понад 2 роки у лікарні Святого Мартина успішно функціонує відділення постінтенсивного виходжування та постнатального догляду новонароджених. За цей час тут було проліковано більше 500 маленьких пацієнтів. Відділення приймає недоношених малюків, а також новонароджених, які потребують допомоги з перших хвилин життя. Також сюди переводяться маленькі пацієнти після реанімації, які не потребують інтенсивної терапії.
Ми надаємо допомогу дітям з порушенням постнатальної адаптації, дітям з перинатальним ураженням ЦНС, дітям з вродженими вадами розвитку, діткам з жовтяницями різного генезу, недоношеним дітям, які народились до 37-го тижня і потребують спеціального харчування та додаткового обігріву, а також всім діткам, які знаходились на лікуванні в відділенні реанімації новонароджених і не потребують інтенсивного лікування, то вони переводяться до нас і вже тут лікуються до повного виздоровлення.
Очолює відділення Оксана Ольчедаївська. Протягом 20 років вона надає допомогу малюкам. Каже, команда спеціалістів, які працюють у відділенні, складається з лікаря-ординатора, лікарів-консультантів та медичних сестер, які мають великий досвід роботи з новонародженими.
Лікарі-консультанти – це окуліст і невропатолог, тому що всі діти у нас в обов'язковому порядку оглядаються цими спеціалістами. Ну і при потребі залучаємо таких лікарів дитячих вузьких спеціальностей, як хірурга, кардіолога, гастроентеролога, невролога, ендокринолога, дерматолога.
У відділенні створені комфортні умови, проведено ремонт, облаштовано 6 палат, де одночасно можуть перебувати 12 діток з мамами. Також є сімейна палата. У Олександри народилася двійня. Породілля розповідає, їй з малюками була надана вся необхідна допомога.
Потрапила сюди приблизно десь 2,5 тижні тому. Якщо чесно, потрапила сюди з страхом, тому що не знала, що і як маю робити, оскільки одна дитинка зі мною сюди поступила, а інша дитинка була в реанімації. Завдяки їхньому персоналу, дівчата дуже чуйні, вони допомагають, вони допомагали що вдень, так допомагали і вночі. Вони показували, як правильно переодягати дитинку, повитирати дитинку. Показували харчування правильно. Вдячна лікарю, який кожен ранок робить огляд, все розказує чітко, детально розказує. Добре, що є така послуга, як сімейна палата, тому що в моєму випадку це дуже добре. І вони дають дозвіл родині, щоб приходили, допомагали.
Відділення оснащене сучасною апаратурою, яка дозволяє виходжувати навіть глибоко недоношених малюків.
У виходжуванні глибоко недоношених діток ми застосовуємо новітні технології, такі як шумоізоляція, світлоізоляція, профілактика болю, дискомфорту.
У відділенні дітки перебувають до стабілізації стану. Це може тривати від тижня до одного місяця. За цей час лікарі та медсестри не лише надають кваліфіковану медичну допомогу, але й піклуються про психологічний комфорт мам та малюків. Донечка Яніни народилася передчасно. Дівчинка потребувала допомоги в реанімації новонароджених.
Дитина народилась 4 тижні тому, передчасно, на 36-й неділі. У нас були ускладнення. Мені насамперед надали спочатку у пологовому відділенні хороші умови і прооперували під час кесаревого розтину. Потім дитину відразу забрали у реанімаційне відділення, де були надані всі умови лікування у найвищому рівні. Я вдячна Аркадію Володимировичу. Тут уже нас підтримала Оксана Володимирівна. І я вдячна всім, хто тут персоналу, бо вони дуже чуйні, підтримують у всьому і допомагають у всьому.
Також медичні сестри цілодобово піклуються про діток, які перебувають у відділенні без матерів. Після виписки за малюками з груп ризику ведеться постійний контроль. Оксана Володимирівна пишається своєю командою. Каже, що це люди, які віддані своїй справі.